Якщо ви шукаєте інструмент, який допоможе вам швидко, ефективно та глибинно вирішувати ваші питання, або якщо ви застрягли в вирішенні будь-якої своєї проблеми, досягненні будь-якої мети, то це відео для вас. Бо сьогодні я розповім про такий інструмент, як арт-терапія, який в усьому цьому допомагає. І я нагадую, що я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог. Щотижня на моєму каналі виходить нове відео, тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на колокольчик. Тут ми розкриваємо теми побудови гармонійних стосунків, як стати впевненим і як проходити різні життєві виклики та кризи. І для початку поясню, а що ж таке арт-терапія, якщо ви раніше про це нічого не чули. Арт-терапія – це напрям психології, де головним інструментом є творчість, тобто малюнки, колажі, ліпка та будь-які візуальні образи. І важливо тут зазначити, що це не про ваші навички малювати. Тобто неважливо, вмієте ви малювати чи не вмієте. Далі, це не про красу, це не про мистецтво, це лише спосіб через якісь образи виразити ваші почуття і дослідити ваш внутрішній світ. І також хочу зазначити, що це всесвітньо визнаний метод. Тобто він визнаний і Американською асоціацією, і Британською, і Європейською федерацією з арт-терапії. А тепер пояснюю, чому саме арт-терапія допомагає вирішувати якісь питання та проблеми швидше, ефективніше та результативніше, і чому саме арт-терапія допомагає вирішити ті питання, в яких ви застрягли. Бо арт-терапія – це спосіб, який допомагає нам розмовляти з нашим несвідомим, діставати звідти інформацію, ресурси, необхідні для вирішення наших якихось питань. І давайте повторюсь, якщо ви, наприклад, не чули про свідоме, несвідоме. Свідоме, тобто це все, що ми розуміємо про себе, про цей світ, де, які ми можемо відслідкувати причинно-наслідкові зв'язки між тим, що ми робимо, що говоримо, що відчуваємо і що на виході маємо в своєму житті. Тобто все те, що ми можемо відслідкувати самостійно за допомогою нашого розуму, так, якихось відчуттів в тілі, все це наше свідоме. Тобто ми це усвідомлюємо, ми це розуміємо, ми це бачимо, ми, ми це відчуваємо. Але є ще ті дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, які ми не усвідомлюємо. І вся ця інформація про нас, про світ, все це зберігається в несвідомому. І уявіть, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Це так багато. І ми не можемо просто як холодильник відкрити і дістати звідти все те, що нам потрібно.
Для цього нам потрібні певні інструменти. І арт-терапія – це саме так, такий інструмент, який допомагає діставати інформацію з нашого несвідомого. І давайте зараз розглянемо приклади, коли якісь питання можна вирішити на рівні свідомого, а коли якісь питання неможливо вирішити лише на рівні свідомого і нам потрібен доступ до нашого несвідомого. Один з прикладів, давайте візьмемо стосунки. Тобто, наприклад, якщо це жінка і вона стикається з тим, що вона будує стосунки з чоловіками, які не дають їй достатньо якоїсь уваги та підтримки, да, і вона постійно змінює стосунки, або вона просто знаходиться вже багато років в стосунках з таким чоловіком, який не дає їй достатньо уваги, або вона обирає залишатися одна, бо не розуміє, як їй побудувати далі стосунки з таким чоловіком, де вона зможе отримати цю підтримку та увагу. І коли, наприклад, людина йде в терапію і вона хоче розібратися, що там за причина, то на рівні розмови, на рівні свідомого ми можемо відслідкувати, які були там причини. Тобто, можливо, якась травма, якісь в житті події, якісь шаблони поведінки, вибори людини, да, ми можемо проаналізувати через історію людини, що саме призвело до такого результату. І, можливо, як один з варіантів, не єдиний, але один з, можливо, у цієї жінки не було батька. Тому в її картині світу не було чоловіка, так, який її підтримував та давав увагу. Або якщо батько був, то він, можливо, був постійно зайнятий, багато дуже працював. І, звичайно, що ми дуже легко можемо прослідкувати ці причинно-наслідкові зв'язки і можемо це змінити. І нам достатньо свідомого нашого, да? Тобто клієнт просто розповідає про те, яке було дитинство, як проходило життя, як людина будувала стосунки, і ми можемо зрозуміти, що призвело до стосунків, які не задовільняють. Так? А зараз розповім про власний кейс, коли була потрібна робота несвідомого. І зараз я з вами поділюся власним кейсом, як я пропрацювала власну травму через арт-терапію. Тобто це був саме кейс, коли свідомо допомогти не могло, потрібна була робота саме з несвідомим. І я взагалі дуже багато працюю саме через малюнки. І в арт-терапії є окреме відгалуження, воно називається ізотерапія, коли ми працюємо через малюнки. Я не працюю з колажами, ліпкою і так далі. Мені цікаво саме через малюнки. І у мене була така травма, у мене був дуже глибинний страх смерті і страх завагітніти. І у мене час від часу ставалися панічні стани.
І я не розуміла, що зі мною відбувається, чому відбувається, і це тривало роки. І одного разу я просто сиділа вдома і вирішила помалювати. І чомусь в той вечір я намалювала ембріон. Я не зрозуміла, що я намалювала, навіщо я намалювала, але моє несвідоме мені запропонувало це намалювати, і я намалювала. І через місяць або два у мене стався знову панічний стан, і коли я прийшла на консультацію, щоб з цим попрацювати, то у мене знову перед очима з'явився образ цього ембріону, саме дуже схожого з того, що, того, що я намалювала. І саме так ми і пропрацювали мою травму, бо цей ембріон – це була я. І мені стало цікаво, я потім маму спитала, а що таке відбувалося з нею в той період, коли вона була вагітна мною. І вона мені сказала, що у неї була ймовірність викидню. Тобто вона могла втратити мене на сьомому місяці своєї вагітності. Тобто я, будучи ембріоном, зробила тоді для себе висновок, що вагітність – це дорівнює смерті. І саме тому у мене все життя був цей страх смерті та завагітніти. І розумієте, що ця установка, що це переконання, воно настільки глибоко сиділо в мені, і його неможливо було усвідом... усвідомити, бо воно сформувалося тоді, коли я взагалі була ще в животі своєї мами. І на цьому прикладі ви можете побачити, що на нас щось могло вплинути навіть тоді, коли ми ще були в животі, або коли нам було ще декілька місяців, і ми, звичайно, що нічого не усвідомлювали. А це, але це все зберігається всередині нас, на рівні нашого тіла, на рівні нашого несвідомого, і це на нас впливає. Це впливає на те, як ми будуємо стосунки, як ми реалізовуємося, що ми відчуваємо, так, наскільки ми можемо ефективно досягати свої цілі. Тобто це впливає на всі сфери нашого життя. І іноді якісь проблеми ми дійсно можемо вирішити швидше, легше на рівні нашого свідомого, бо, як я вже сказала, це можна дійсно прослідкувати, можна самостійно це проаналізувати. Але є такі ситуації, є такі питання в житті, які, на жаль, потребують більш глибинного дослідження. І саме тому арт-терапія може дійсно дуже-дуже-дуже сильно допомогти. Насправді спектр питань, з якими може працювати арт-терапія, він дуже-дуже широкий. Наприклад, якщо людина не розуміє, які емоції проживає, що відчуває, цілі, які почуття, так? Тобто людина не в контакті з собою. Арт-терапія з цим дуже класно може і швидко допомогти. Тобто через арт-терапію можна відновити контакт з собою. Якщо у людини депресія, апатія, тривога або будь-які інші неприємні стани, емоції, знову ж таки, арт-терапія суперкласний метод для цього. Якщо ви хочете попрацювати з будь-якою сферою, стосунки, це також можливо, багато різних технік. Якщо ви хочете попрацювати з реалізацією, зрозуміти, де ваші ресурси, де ваш, в чому ваш потенціал, знову ж таки, арт-терапія – це суперкласний спосіб зробити. Тобто будь-які теми, які вас турбують, з ними можна глибинно, ефективно працювати через арт-терапію. І я для вас підготувала суперкласну арт-терапевтичну техніку. Оскільки я дуже багато працюю саме з запитами, пов'язаними з самооцінкою та впевненістю, то техніка буде на зміцнення внутрішньої впевненості. Бо ви розумієте, що наша впевненість дуже сильно впливає на те, як ефективно ми приймаємо рішення, як сильно ми вагаємося чи не вагаємося, як ми діємо чи не діємо, яких партнерів обираємо, як реалізовуємося, скільки заробляємо. Тобто вона дуже сильно важлива в нашому житті. Саме таку техніку тому я і пропоную. І якщо вам дійсно цікаво, ви хочете спробувати її виконати, то напишіть в коментарях слово «впевненість» і пропишіть, для чого вона вам важлива, щоб у вас був якийсь більш конкретний запит на те, що саме ви хочете отримати в ході виконання цієї техніки. І якщо ми набираємо мінімум десять коментарів під цим відео, то в наступному відео я поділюся з вами цією технікою, бо вона суперкласна і вона дійсно дієва, бо арт-терапія по-іншому не працює. І далі, якщо ви хочете і далі отримувати ще більше класної інформації про різні сфери життя і як будувати своє щасливе та наповнене життя, то обов'язково залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, бо щотижня виходить нове відео. Для тих, хто хоче записатися на консультацію, ви це можете зробити, написавши мені в Telegram в Директ, всі контакти в описі під цим відео. І я вам дуже вдячна, що ви були зі мною в цьому відео, і я сподіваюся, до зустрічі у нових.